Друзі, всіх вітаю! Ми сьогодні разом з батьком вибрались ловити судаків на одну чарівну київську затоку під назвою Сосни. Ще потемно сюди перебрались і вже стоїмо на одній дуже перспективній точці. Батько у нас з ехолотом.
Друзі, всім привіт! Синку, він каже, він ще по темному. Він сьогодні зранку підійшов, а я тут же з вечора місце зайняв, бо місцина дуже популярна, тому треба місця займати з вечора. Так що, якщо е, хочете зайняти гарну локацію, приходьте з вечора.
Ось вам порада від батька, ночуйте <laughs> на кризі, да, і будете ловити багато судаків.
І буде вам щастя.
Що ж, поки ранок, треба швиденько заряджати балансири та починати риболовлю. Он, гляньте, сонечко тільки-тільки встає. І десь зараз має бути вихід судака. Отож, щоб його не прогавити, давайте розпочнемо. Поставив яскравий провокуючий балансир, шестірочку, і давайте розпочнемо. Зранку є шанс впіймати саме бонусну рибу. Зранку у нас мороз мінус сімнадцять, і е, водичка на мультиплікаторі замерзає дуже швидко. О, на дні. Так, і розпочинаємо проводку. Спочатку я покачую приманкою на одному місці, даю паузу, взмах, пауза, декілька секунд і починаю покачувати. Це моя пошукова проводка на судака. Батько у мене ловить в приглядку з ехолотом і каже, що було вже декілька підходів судака. Покрутився, понюхав приманку і відійшов. Але сам факт, що він тут є. Ану, покажи.
Дивіться, друзі, риба. Я ще не опустив приманку. От бачите, дно, а вон риба у дна.
Mm. Одна.
У дна, да, оце судак. Це сто відсотків судак, друзі. Тому ми зараз його будемо ловити. Зараз ми його приманочку опустимо. Так, пришвидшимо процес.
І зараз спробуємо ось. О, є, є, от дивіться. Ось бачите, от нерівність дна, оце, оце судак.
Угу. Угу.
Зараз ми це ще, ми приманку не опустили. А, давай, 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 поки він тут. Вон дивіться, вон дивіться. Вон дивіться.
Екшен, <laughs> да?
Екшен, да, тут не, і не один, там прямо ціла стая. От наша приманка вище. Воно підня... піднімається до приманки. І бачите, біля приманки.
Да, біля приманки.
І тут не один.
Ого.
Да, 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 бачите, що робиться? Якщо дно рівне, риби нема, воно як ровна лінія. Оце, оце риба. Оце наша приманка, я її вище.
Жирна, жирна лінія.
Да, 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 жирно, дуже гарний судак. Гарне клювака і щось гарне. Оп-оп-оп-оп-оп.
Хо-хо-хо, ні.
Ось такий от, друзі.
Жирняк.
От такий.
<laughs> Жирняк, да.
Тут кіло двісті. Все, давай.
Це явно залік.
Давай.
Треба його <laughs> никати.
Ховати.
Опа! Іди ти сюди. Ну, щось невелике. Невелике, але сам факт. Я швидко підіймати не буду. А там не крупна риба. Хоча, знаєте, ну, <laughs> щось, щось не зрозумію, який там розмір. Наче й пручатися так давити почало. А, з клювакою. З клювакою. А, ви знаєте, там і розмір непоганий. Я вам скажу, а спочатку здалося, що... Ого! А спочатку здалося, що то дрібний судак. Ого. Да, ну, кілушечка точно.
Да ні, ні, там кіло двісті сто відсотків.
Гарний судак, гарнючий. До речі, спрацював балансирчик е, новий в моїй, в моїй колекції. Це флагман Ностром чотири сантиметри і саме натуралочка. Натуралочка його привабила. Підіймав його, скільки тут глибина?
шістнадцять і п'ять.
шістнадцять і п'ять, я аж очі повилазили. Ну, судак гарний, заліковий, такого ми, звісно, заберемо. Гарний судак. Розмір крутий і, головне, балансирчик В натуралочці спрацював. Друзі, ну ось і я розпочинився. Судак дійсно гарний.
Гарний заліковий.
Пішли його зважимо. Це явно залік.
Робимо ставки, я кажу, кіло двісті. Твоя ста.
Я думаю, трохи менше, кіло сто буде.
Ну давай перевіримо.
По нулям.
В кого ваги точніші.
У батька чи, <laughs> чи вазури?
Чи, чи, чи вазури, да.
<laughs>
Ну-ка.
Кіло шістдесят. Да.
Ага, все ж таки, да.
Да, кіло шістдесят.
Вазурі точніше, да.
Да. Точніше.
Так, я свої на сто сорок грам трошки поправлю. Дивіться, отака вага зафіксована.
Ранок дійсно починається чудово. У нас вже два гарних судака в заліку. У батька спрацював яскравий провокуючий колір і балансир п'ятірочка. А у мене, в свою чергу, спрацювала четвірочка в натуралці. Ну, зараз сонечко. По сонечку дуже круто працює усілякі натуральні кольори.
Ви подивіться, що я спіймав, тюлечка. Оце отаким воно дрібноти, воно і харчується, розумієте?
Да.
Ось, да.
Такий як балансир четвірочка.
Да.
Легенький-легенький контакт був. На паузі після покачування.
Не покачує?
М-м, після покачувань на паузі. У мене дуже делікатна вудочка. І усі такі ніжні контакти по вершинці дуже круто видно. А у батька на сусідній лунці підходи йдуть.
Да, да, он, он, да, он, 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 да.
Є тут судак. Є судак. Другий раз. Я застоявся на цій лунці і пробую цього судака доловити. Він явно цікавиться моїм балансиром, але не може його гарно вдарити або не хоче. Можливо, тикає його із закритою пащею. Але два контакти з цієї. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Третій раз, прикинь.
Ще водичку так і не штовхали поки. О, зразу підйомчик.
Я його таки доловив. Слухай, непоганий судак іде. Непоганий. Я так гуп <laughs> вперся в рибу. Він якби зупинив приманку, він не активно її атакував, а саме зупинив її. Да, там гарний судак.
Страхуємо тебе. Страхуємо тебе.
Ох, як його підіймати на нуль другий флюр приємно. З глибини. О, пішов, пішов.
Втручається.
Гарний, гарний, давить. Давить, зараз буде показуватись.
Давай, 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 давай.
Ага, вперся.
Перше, все, в мене багорію.
Та ні. Ай.
Ось він.
Іди сюди.
Це він.
І знову, друзі, залік.
Я тебе вітаю. Це такий теж за кіло.
Бачиш?
За кілошний.
Обережно, дуже обережно він бере.
Угу, да, супер.
Його треба.
Супер.
Його треба зваблювати на покльовку.
Клас.
Він у мене третій чи четвертий раз вже клює. Тикає мордою. Із сімнадцяти метрів його підіймати одне задоволення.
Очі повилазили, да.
Да, очі вилазять. Такого судака будемо забирати. Знову ж таки спрацював балансир флагман Нострум чотири сантиметри під натуралочку. А який же ж гарний судак. Який гарний судак, і це вже у нас третій. Гляньте, який жирний. Клас. Таких судаків ловити одне задоволення. Так, давайте заради цікавості цього заміряємо. сорок три. Рівно сорок три. Цей трошки менше попереднього.
Більше кіла.
Я думаю, рівно кілограм. <laughs> Да, рівно, ну, дев'ятсот сімдесят грамів.
Рівно, да? Угу.
Трошки менше попереднього. Але крутий судак. Відійшов на півтора метри далі, а тут глибше. Судак на бугрі стоїть.
О, є.
Без продовження.
Є він тут.
Щось там, да, щось таке.
Диви, да. Хтось спостерігає за твоєю приманкою.
Так, і так потрошку її так чи нюхає, чи так.
Це вже друга тюлечка.
Друга, да, друга тюлечка, да. Ось такою тюлькою і харчується судачочок, да.
Судачок харчується.
Але бачите, мій е, балансірчик більший за тюлечку, тому треба, да, треба менше ставити, да.
На, п'ятерочка у тебе. А у мене якраз е, балансир четвірочка. Аж злякався, да?
Ага.
<laughs>
Але щось не хоче.
Жирна, знову. Жирна лінія.
Ага.
І не хоче, да?
Не хоче.
Багато сьогодні підходів, як і минулого разу.
Дуже.
Але він чомусь не бере, не хоче клювати. Дивиться на приманку і відходить.
Я вже його, я вже його і так, і так вже. І покачу, і паузи роблю, і більш різкі підриви, і плавненькі. Тобто граюся з проводками, а він не хоче.
Опа. Угу. Був, був, був. На паузі. Ну, нарешті.
Я його умов нарешті.
Умовив.
На три сантиметри.
Декілька підходів у батька було.
Було куча підходів, але на три сантиметри я його... Ой,
На маленького балансира.
да, і дивіться, який судак.
Ні, ну сьогодні просто роздають гарні судаки.
Ось, бачите? За губу, за губу. Це знов таки десь кіло двісті, друзі.
Ну, давай на навпроти сонечка. Давай його покажи гарненько.
Давай. Давай.
Дійсно гарний судак.
Друзі, він разів п'ять підходив. Я вже його і так умовляв, і так умовляв. Щоб ви розуміли, клювачка була така, от тюк, от, от.
Mm.
Якщо би е, вудка була інша, от як, як я ловлю крокодил, я навіть не відчув би клюванечка. У мене лапсановий кивочок, от клюванечка була така тюк, от тюк, все. І дивіться, вони м'якесенько за губу, ось, ось.
Три сантиметри балансира.
О, дивіться, воно навіть і не при...
Mm. Ну, як і у мене.
І... О, дивіться, одним жалом, дивіться, воно навіть його не просікло.
Як і у мене.
Все.
Mm. Дуже обережно бере.
Але ми його умовили. Крутяк?
<laughs> Оце судаки сьогодні.
Да, у нас з Дмитром рахунок два два.
<laughs> Два-два по судакам.
Да, супер. Отакий гарний судак. Отакий гарний судак.
Ну, привіт. <laughs> Місцевий абориген.
Так, рахунок у нас вже три два.
Так, да. Ось клюваку. Якраз до Саші повернувся, такий чую, чук, клювак, але невеличкий.
Тюк, ага.
Але ось дивіться.
Дрібний.
Дрібненький, я його дуже так уважненько. Але дивіться, як він м'якенько садиться, сідає. Одним жалом, за посмішку. Отак от дивіться. О! І все. І все.
Я відчепився.
От такий. Да, такі три сантиметри.
Троєчка балансир.
Да, і такий судачочок відправляється додому. Ух!
Пішов.
Супер! Клас! Я перегнав Дмитра!
Ой-ой-ой-ой-ой. Ай, на покачування. З гарною, гарною покльовкою. Ох, яка гарна покльовка була, але судачок поменше буде. Жваво так клюнув.
Головне, що зараз без, без кльов'я.
Без кльов'я дванадцята година дня. Судачок покльовує. Дуже обережно я його підіймаю, бо там не залік, явно не залік. А, дрібний судакин. три-три.
Ти зрівнявся.
Да, три-три. Мілкий судакин на четвірочку. <laughs> З гарною покльовкою.
Клювакою.
З гарною чіткою покльовкою. Бачите, обережно його тягнув, не поспішаючи. І все з судачком добре. Буде жити, навіть очі не випучив. Ай-яй-яй-яй-яй, наплутав він мені тут. Добре, давайте відпущу. Буду це все діло розплутувати. Давай. Пішов. Четвірочка ностром працює. Натуралочка. Навіть в безкльов'ї судачок на неї відзивається. Одного судачка піймав, ще один тюкнув і все. Вже годину ходимо без покльовок. Але радує погодка, сьогодні вона просто казкова. Взагалі вітру нема, сонечко. І мороз мінус чотири градуса взагалі не відчувається. Дуже важко нам дається час із дванадцятої до трьох.
Вон, дивися, зараз лягла на дно.
А,
Ось вона, бачиш?
да.
Лягла на дно, да. Ага.
Ми вже з батьком в приглядку його ловимо. Набурили лунок, батько ходить за холотом і каже, де є риба.
Да.
Туди стаю я і пробую вимучити судачка. Фух, вдень можна е- сміливо брати матрас і спати, бо нічого не клює.
О, і тут є рибка є.
Вже третя година, а кльову як не було, так і нема. Опа! Ого! Ага. Корч! Дуже довго не було покльовок. Качав, качав, качав балансира. Роблю взмах і в щось впираюсь. Думав, судак, а це корч. Сік корча. Так, зараз будемо повторювати процедуру з минулого відео.
Друзі, мені сподобався один коментар під е, минулим відео Дмитра. Якщо залишив відчеп вдома, зразу повертайся додому. Бо при такій вартості е, балансирів, а саме головне, коли у вас він ексклюзивний, то втрачати просто нема ні бажання, ні сенсу. Одним звільненим е, балансиром ви по- відбиваєте повністю вартість цього відчепу.
Відбиваєте. Угу.
Тому, друзі, майте на увазі, якщо ви ловите на віби чи балансири, відчеп повинен бути у вас з собою. Тут глибоко вісімнадцять метрів, тому так ми поступово опускаємо. Тирі-рі-рі. Опа. Раз. Все, досягли дна. Натяжечку зробили.
Угу.
Опа.
Ого, ого.
Ого. Ого, що це там таке?
Щось чіпанули.
Опа. Пішло?
Пішов. О.
Все, от дивіться. От дивіться.
Бачите?
Бачите, як, як працює відчеп?
За трійничка його зачепив і видрали з корчика.
Ти-диш! Да. Да.
Так, треба міточку собі тут поставити.
Да. І оце біля корчика можна крутитися так.
Десь поряд можна обловити. Є. Є. Це дрібний. Це дрібний.
Але з покльовкою, тільки опустив на нову луночку балансир і бабах, перша за три години покльовка. Хе-хе. Зараз е, близько четвертої дня. І, схоже, судачок починає включатися. Ну, такий малий пістончик. Хе-хе. Тягнув я його обережно. Все з ним буде добре. Ха, який гарний. На сонечку переливається. Ну, на активного попав. Оп, і топимо його. Так, не плутай тут мені мого флюра. Давай. Давай, іди, клич здорових судаків. До речі, недалеко від курчика стояв. Що характерно, мілкий судак сьогодні клює із гарними подачами. Такими аж в руку. А от гарний дуже ніжно бере. Крига повсюду тріщить, водичку штовхають, але судак так і не відзивається, дуже дивно. А ловити нам залишається лічені хвилини. Ну добре, хвилин двадцять ще половимо. І треба ще по-світлому перебратись через річище. Он чуєте, як крига тріщить? Водичку добре штовхають.
Щось відбувається неймовірне. Такий тут жирний судак був в метрі над дном. І оце я з приманкою свою скакав перед ним. Піднімаюсь вгору, він йде вгору. Опускаюсь вниз, він йшов вниз. Да. Один такий не бере.
І не бере.
Потім тільки так тичочок такий тин, вгору так носом його підбив.
Вверх. Ага.
Да, да.
Підбив. Mm. І не взяв.
І не взяв, да.
Отака ситуація.
Да, отака ситуація.
А сонечко вже зайшло, і ловити нам залишаються лічені хвилини.
Вон знизу, бачите, друзі? Он жирна полоса піднялася, да, до нашої приманки.
Жирна полоса.
Давай клюй.
І не бере.
І не бере.
І не бере.
О, щось ти, щось так дьоб доторкнулося так, да. І дивись, і от, і вниз зараз.
Доторкнулося? Mm. Mm, mm.
Щось таке тичочок легесенький, як, як носом спробував. От я зараз вище підняв приманочку.
Mm.
Вище риб. О!
Я зрозумів, я побачив це.
Я, я все ж таки його спровокував.
<laughs> Ну, нарешті.
Да. О, так там гарний судак. Там гарний судак. О.
А ти підняв вище, і він за нею пішов.
Да, і почав. Да, і, і за, за нею пішов. Мені аж нема куди було його підсікати, тому так прийшлося аж вгору і відскочити, відскочити назад. Ой, там дуже гарний судак.
О, ну, гарний судак.
Там дуже гарний судак. Дуже гарний судачок. Там дуже гарний судак.
І в пащі.
І я його впакував.
І в <laughs> Гарний, гарний.
Я його впакував.
Клас.
Дивись. Це варто тут було. Ця гра була варта. Друзі, дивіться, впакував, приманка там. Я просто його спровокував на клювання. Зараз розкажемо, що відбулося. Я все ж таки його доловив.
Ого.
О, дивіться, де, де в шахті.
Ого. На.
Значить, він стояв в метрі від дна. Тобто я грався, грався, грався знизу вгору, знизу вгору. Е, перед клюванням я приманку подав зверху, під, підскочив зверху, і почав, і він почав підніматися вгору за приманочкою. Я почав плавненько, плавненько, плавненько опускати, і він тюкнув. Супер! От.
Спровокував його.
Да. Оце супер, я задоволений.
Ну, п'ятий до нашого заліку якраз.
Да.
<laughs> Сьогодні ми по нормі прямо відловились.
Клас. Да. Да, супер. Да, клас. Оце просто фантастика. От там в пащі. Просто в пащі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Слухай, у мене зійшов. Зійшов, друзі. Ай-яй-яй-яй-яй. Як батько і казав, я вище підняв балансир, шатав, шатав, шатав його. І тут тільки бабах вниз, як потягнуло. По зубам я йому провів, але не засік. Не засік. Ці останні судакові покльовки заставили нас залишитись до темна. Вже по темному виходимо з криги. Ух, треба бігти додому. Що ж, буду з вами прощатись. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.